Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Долинське Одеської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається гарний доглянутий будинок загальною площею 68 квадратних метрів. У будинку зроблений гарний косметичний ремонт, встановлені нові пластикові вікна та металеві грати. В будинку є три кімнати, окрема кухня та санвузол. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є газ, вода, каналізація. Опалення будинку за допомогою газового котла. Новому власнику залишаються усі меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки становить 15 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є гараж, сарай, літня кухня та нова теплиця. Вартість будинку 4000 доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. Також напишіть в коментарях, де саме ви хотіли би жити. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.